Доброго дня, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Нідерландах і знову в нас супер пропозиція для вас. Kia e-Niro 30 грудня 2020 року виїхала з автосалону в Нідерландах. Чистий 20 рік, рестайлінг, автомобіль в білому перламутрі. Автомобіль лише прийшов з аукціону. Білий перламутр, весь в рідній фарбі, без жодного підфарбування, весь в оригіналі. Перевірено електронним товщиноміром фарб по металевих частинах кузова. Чистий 20 рік, в експлуатації з 21 року. Білий біленький перламутр, це білий в металіку колір. Такий колір фарбують дорогі автомобілі, і Kia Niro має в своєму спектрі також такий колір. Світло ближнє дальнє йде ледовське. Досить класне якісне світло в дощову, в нічну пору доби водій не так напружується. Воно перерізає світло звичайного галогенних лампочок. Тому досить якісне світло. Ручки йдуть хромовані, хром над вікнами, задні вікна заводське тонування, автомобільчик просто ляля. Так, безключовий доступ присутній в даному автомобілі, датчики сліпих зон, легкосплавні диски, гума, як завжди, в хорошому стані, тому що автомобілі проходять техогляд тут не лише перевірка технічний стан, а й такий допуск виїзду на автошляхи Нідерландів. Є трьохфазний роз'єм, будь ласка, і білий білесенький перламутр. Досить класний колір, досить рідко буває на аукціоні і завжди на нього йде великий попит і трішечки дорожча ціна. Така Kia Niro, свіженька, 20 рік, рестайлінг, є в наявності. Ще раз наголошую, буває досить рідко. І, звичайно, саме основне, з чесним і перевіреним пробігом. 72 561 кілометр. Є в нас JBL музика, пам'ять сидінь, електросидіння, тримання полоси, амбієнт підсвіточка, що немає в 2019 році, і нова навігація. Нова мультимедіа, досить класні кольора, є зчитування знаків.
Камера заднього огляду, проекція руху, клімат також є. Бездротова зарядочка для телефону, 12 вольт, підігрів сидінь, охолодження сидінь, підігрів керма. І також з цієї сторони, зараз просто білий день, є амбієнт підсвітка. Перфорована якісна шкіра, ніколи не тріскає, досить якісна автомобільна шкіра. Так, по салончику. По салончику автомобіль у відмінному стані. Є підігрів сидінь, задніх також, карти дверей, все в відмінному стані. Багажне відділення. Багажне відділення також в хорошому стані. Є два кабелі, один грубий швидкісний і другий від звичайної розеточки 220. Так, йдемо далі. Аварійний знак, компресор електричний і смола. Так укомплектований даний автомобіль. Ціна з доставкою в Україну буде написана в темі відео. Кого цікавить білий перламутр в рідній фарбі, не зволікайте, телефонуйте. Є один екземплярчик. Звичайно, є ще інші автомобілі, також в класних кольорах. Хтось полюбляє темніший колір, темно-синій металік, дипломат колір називається. Є такі автомобілі 2020 рік, 2019 і також є в чорному кольорі. Чорний насичений колір в даному автомобілі, досить гарний колір. В Kia Niro чорний також. Хто полюбляє темні кольори, є такі автомобілі 2019 рік. Іменно даний автомобіль вже проданий, але на автомайданчику є. Також свіженька пропозиція прийшла по Volkswagen Golfах. Класній комплектації, 36 кВт батарея. Даний автомобіль ми зараз діагностуємо для нашого клієнта, для нашого підписника. Поставили на зарядочку. Є такі автомобілі. Цей автомобіль, цей Volkswagen Golf також доступний. Ціна його тут в Нідерландах 10 999 євро. Ціна нетто. Ціна бруто для Європи 13 310. Ми ж купуємо по ціні нетто, і наші клієнти не очікують на повернення ПДВ. Відразу рахуємо ціну від нижчої ціни нетто. Тому, кого цікавлять Автомобілі з Нідерландів по хороших цінах, з чесними пробігами. Телефонуйте. Так, є тут м'ятинка в даному гольфі, але даний гольф весь в рідній фарбі. Йде він на Full LED оптиці, на класних легкосплавних дисках. По салончику автомобіль також в хорошому стані. Є Digital табло і чесний перевірений пробіг. Зараз автомобіль заряджається. Так, нова навігація йде. Поки автомобіль заряджається, ніяку передачу не можна вмикнути. Можливо, є камера, можливо, немає. Кнопочка старт-стоп, два ключики. Є такі автомобілі. Кого цікавить, телефонуйте. Також ще одна свіженька пропозиція лише з аукціону. Це Kia Niro 2020 рік, чорний металік, максимальна комплектація рестайлінгова, 107 тисяч пробігу. Є варіанти сьогодні вибрати. На аукціонах все менше і менше стає електричних автомобілів. Тому, кого цікавить, не зволікайте. Сьогодні є квітень місяць, до кінця року ми маємо ще нульове розмитнення. Далі вже будемо платити до 30%. Такий Renault Master L2H2, 52 тисячі пробігу. Ми купили для нашого підписника, для нашого клієнта. Автомобіль вже на транзитних номерах і прямує, готується до відправки, прямувати до України. Також є такі автомобілі, як Kia EV6. Даний білий перламутр вже проданий, але кого цікавлять такі автомобілі, пишіть, зможемо купити вам на аукціоні. Будь-який автомобіль, який вас цікавить, до 6 років можна купити на аукціоні. Класні є Passat, 1,6 автомат, 19 роки, є в наявності. Також можемо купити, доставити, розмитнити в Україну. Багато вантажних фургонів є на даному автомайданчику. Є досить класні Renault Trafic в максимальній базі з ледовським світлом ближнім, дальнім від Renault, LED Provision, класне досить світло, збережені з чесними пробігами. Цей автомобіль в середній базі вже проданий, тому кого цікавить, заходимо на сайт Arvlad Cars.
Заходимо в Arvlad Cars і де зможете побачити ціни автомобілі. Робите скріншот, скидаєте, прораховуємо, скільки вийде в Україні. А сьогоднішнього дня винуватиця відео — це білий перламутр Kia Niro 2020 рік на максимальній комплектації з трьохфазною зарядочкою. Кого цікавить, пишіть, телефонуйте 050 565 08 17. Купуємо автомобілі, від вас невеликий завдаток, купуємо автомобілі за власні кошти, доставляємо в Україну і розраховуєтесь вже безпосередньо в Україні за автомобіль біля автомобіля. Дякую за лайки, дякую за вподобайки, дякую за коментарі.